Народ, отримав м, такі ось чіпси колбасні. Зараз я вам кожну покажу пачечку. Дивіться, це см- зі смаком тандурі. Чіпси, отака от пачечка. Так, це салса. Що це таке? Не знаю. Зі смаком салса. Ну, може, сало. Це чікебеф. З натуральним димом. Не знаю. Таке. Так, це теж з натуральним димом. Ребра гриль. А це вялена е, яловичина. Це чилі лайм. Така. А оце каррі. А старі упаковочки. Там ще є, но покажу в другому відео вам. А стара упаковочка ось така ось. З деревиною. Коротше, вона десь тут. Оце ось вона, походу. Оце ось таке. Так що у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість видів. Якщо комусь потрібно, ціна п'ятдесят гривень упаковочка. Можете заказувати, е, е, записати в лічку, я вам вишлю. Всім гарного.